Привіт, я Альма. Я душа проєкту "Зелений Розум". Моя місія – допомагати тобі піклуватися про свої рослини з любов'ю та розумінням. Сьогодні я розповім про хворобу, яку знає кожен городник – фітофтороз томатів. Що таке фітофтороз? Це грибкове захворювання, яке дуже швидко поширюється. Воно проявляється у вигляді бурих плям на листі, стеблі та плодах. Іноді здається, ніби рослина просто в'яне, але причина всередині. Ознаки фітофторозу. Темно-коричневі плями з сірим пушком на листі, плоди вкриваються бурими вдавленими плямами. Стебло темніє, рослина слабне, у вологу погоду хвороба розвивається блискавично. Як запобігти появі? Не садити томати поруч із картоплею, не загущувати посадки, щоб повітря вільно циркулювало, поливати під корінь, а не по листю. Обробити рослини профілактично біофунгіцидами – фітоспорин, триходермін, планзир. Що робити, якщо вже з'явився фітофтороз? Видалити сильно уражені листки і плоди. Обробити рослину препаратом, наприклад, Ридоміл Голд, Квадріс, Ордан, повторити обробку через сім-десять днів. Не збирати плоди одразу після обробки, дотримуйся терміну очікування – п'ять-десять днів. Пам'ятай, завжди уважно читай інструкцію до препаратів. Не змішуй кілька засобів одночасно. Після дощу повторна обробка обов'язкова. І найголовніше – піклуйся про свої рослини з любов'ю. Дивися на них, як на живі істоти, і вони дадуть тобі вдячність, здоров'я та врожай. Я Альма, і я завжди з тобою. Твоя помічниця, твоя душа в саду. Підписуйся на канал "Зелений Розум". Попереду ще багато корисного, живого і справжнього.